Дети требуют кислорода значительно больше, чем взрослые, практически в 2 раза. И они от дыхания очень зависят. Но, несмотря на это, у детей чаще бывают остановки дыхания, особенно у самых маленьких детей. Остановка дыхания влечет за собой остановку кровообращения, либо сопутствует ей. Что делать? Ведь счет идет даже не на минуты, реальный счет идет на секунды. От момента остановки кровообращения до гибели коры головного мозга в нормальных условиях, при нормальной комнатной температуре это до 4-6 минут всего. Если пациент охлажденный, например, он утонул в холодной воде, замерз, этот период может продлеваться до десятки минут.
Так. Угу.
Если жарко, то есть 30-40 градусов помещения, этот может сокращаться до пары минут всего. То есть критически важно. Каждая секунда это уже даже не деньги, это жизнь. Вот какие признаки жизни вы знаете, Сергей?
В першу чергу, це надходження кисню в кров, тобто кровообіг і серцевий ритм.
Угу, тобто, угу. Супер. Внешне на человеке это обнаружить можно с помощью определения пульса. На шее, то есть на сонной артерии, на периферических артериях.
Так.
Но для этого надо прикасаться к человеку, надо иметь хороший навык. Какие еще есть признаки жизни?
Дихання.
Да, дышу, значит, я живу. Дыхание можно определить легко, не прикасаясь к человеку, даже не подходя иногда к нему близко. И самое...
Ну, я знаю лише один метод – це взяти скельце або дзеркало.
Да.
Самий древній.
Хорошо. А есть у вас при себе зеркальце?
Ну, є на телефоні на склі.
Да. Этот метод не очень хорош, поскольку, во-первых, в темноте плохо определяется.
Так.
Если погода ветреная, это испарение из ротовой полости, они просто сносятся воздухом.
Вони ж не слабкі дуже.
Да. И более того, если была первичная остановка сердца, такое иногда бывает при нарушении сердечного ритма, пациент имеет во рту слюну, он теплый, и слюна эта испаряется. Если чуть-чуть дольше подержать это зеркальце, оно тоже будет запотевать, даже у человека, у которого нет кровообращения и дыхания.
Угу.
Поэтому этот метод достаточно ненадежен. Самый главный признак жизни, наверное, это сознание. Потому что, чтобы было сознание у нас, должно работать сердце, перекачивать кровь, которая насыщается кислородом в легких, и эта кровь, насыщенная кислородом, кровь идет в легкие, в головной мозг, омывает его.
Мозок.
То есть сознание, если оно есть, все не так плохо. Организм отключает сознание, когда ему критически страшно, опасно. То есть он на грани. Поэтому алгоритм оценки пострадавшего включает в себя сначала проверку сознания.
Угу.
Но перед этим стоит убедиться, что вам ничего не угрожает. Это не трусость.
Тобто?
Но травмированный спасатель свою функцию не выполнит в жизни.
Логічно.
Он будет занят собой. Поэтому первый, быстрый взгляд, нет ли угроз вам.
Электрический ток, обрушение здания и так далее. Если все безопасно, проверяем сознание. Самый простой способ, особенно если это маленький ребенок, дать звуковой сигнал, посмотреть его реакцию. Если совсем маленький ребенок, не обязательно к нему обращаться по имени, там, малыш, тебе плохо, он нас не всегда понимает. Достаточно просто резкий звук, хлопок, и добавить тактильную стимуляцию. Это может быть похлопывание по пяткам, это может быть раздражение костяшками пальцев, вот так вот, грудины.
Угу.
Вот, даже если попробуете себе, это не больно, но это неприятно.
Подразнення. Так.
Вот так вот, малыш, ты меня слышишь? Если он живой, если он заорет, это классно. Если ребенок не закричал, страшно, одного признака жизни мы не нашли. Наша задача позвать на помощь. С таким ребенком справиться очень тяжело. Поэтому, люди, кто-нибудь, ребенок без сознания. Есть по возможности, вызовите скорую помощь, потому что это уже критичное состояние для ребенка.
Так.
Следующая наша задача – проверить наличие дыхания. Американская ассоциация сердца рекомендует это делать в течение не менее 5 секунд, но не более 10. При этом определяется достаточно легко.
Угу.
Просто сканирующий взгляд на грудную клетку пострадавшего. Если совсем маленький ребенок, это грудная клетка и животик. Если за 5-10 секунд мы не увидели дыхание, либо у нас есть сомнения, было дыхание или нет, это называется остановкой дыхания кровообращения. И это требует реанимационных мероприятий, то есть немедленных действий. И немедленное действие начинается с нажатий на грудную клетку, с 30 нажатий на грудную клетку.
Давайте зараз, щоб дещо розділити для засвоєння інформації.
Да, так будет легче.
В першу чергу даємо звуковий сигнал.
Да, сначала мы убеждаемся, что безопасно. Если есть какая-то опасность, мы ее можем легко и быстро устранить.
Так, ну, те, що могло вплинути на теми.
Так, угу, да.
Після того, як ми переконалися, що ми в безпеці, подаємо звуковий сигнал, робимо подразнення між, ну, не реагує.
Первое. Безпечно. Да. І, угу, так. Не реагує.
Я розумію, п'яточком або тут, або тут ми вибираємо.
Ну, достатньо щось одне.
Так.
Що завгодно.
Щось одне. Після цього, як ми переконалися, що він не реагує, не, так, ми пробуємо ще дивитися на дихання, на поверхню, не менше і не більше.
Немає реакції. Від 5 до 10 секунд. Так.
І після цього ми кличемо максимально гучно на допомогу і ставимо
От покликати на допомогу варто раніше.
бажано одразу.
Ще як визначили, що у дитини немає свідомості. Да.
Одразу краще, звичайно. Добре, дякую за уточнення.
Після того, як ми визначилися, що пацієнт без свідомості і немає дихання, або у нас є хоч якісь сумніви, що він дихає, треба починати натискання на грудну клітку.
Угу.
Де воно проводиться? Де у людини серце зазвичай?
3/4 зліва.
Зазвичай, коли Грає державний гімн, всі беруться за серце. Але всі різно.
Угу.
Серце знаходиться посередині грудної клітки, центрально. Воно тільки зміщено верхівкою ліворуч і все. Воно за грудиною, грудна кістка. І між хребтом. Тобто серце – це такий мішечок, який знаходиться між двома такими от твердими структурами. І натискаючи, напевно, на грудину, на нижню її половину, бо серце під нею, ми протезуємо його роботу.
Угу.
Тобто робимо серцевий викид, тобто даємо кровообіг. Зусилля мають бути сконцентровані на кількох умовах. Перше, постраждалий має бути на твердій підлозі.
Повністю рівно спиною.
Так. Якщо він на ліжечку м'якенькому, то треба перенести, наприклад, на столика або на підлогу. Підлога завжди тверда і з неї ще ніхто не впав. Це перше. Друга умова – знайти точку масажу. Як її знайти? Це нижня половина грудини. У малих дітей це найкраще зробити одразу нижче міжсоскової лінії. У самих малих.
Проводимо візуальну лінію
Так, візуальну лінію. І розташовуємо два пальці. Можливо, це другий, третій або третій, четвертий. Мені зручніше третій, четвертий. У мене велика диспропорція. На грудині, але паралельно грудини і нікуди не зміщаємо. Іменно за такою вісью.
один за другим.
Отак от, або так, або так.
Угу.
Отак от розложили. Оп. Раз, два.
Голова як при цьому має бути?
Так, голову можна трошки розігнути, хоч це не є обов'язковим, не принциповим. Але кудись іншу руку треба дівати.
Так.
Якщо ми притримуємо голову постраждалого, ми себе займаємо додатково. Натискання робляться спереду назад, тобто зверху під кутом 90 градусів до поверхні тіла.
Вертикально.
На глибину близько 4 см, незважаючи на те, що це здається дуже, дуже чимало.
Це чимало.
Це третина передньо-заднього розміру грудної клітки. З частотою не менше 100, але не більше 120 на одну хвилину. Тобто раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
Це вражає. Це потрібно себе пересилити в якийсь момент.
9, 30. Після 30 натискань ми маємо у дитини виконати два штучних вдихи. Важливо не відривати пальці від грудини. Ми втрачаємо потім десь секунду-дві на те, щоб позиціонувати руки. Але ці одна-дві секунди, вони складаються в великі паузи.
Не відривайте.
Чим менше паузи в натисканні грудної клітки, тим більше шансів у постраждалого вижити. Якщо ці паузи менше за 10 секунд, шансів вижити до 80 і понад відсотків. Якщо ці паузи понад 20 секунд, це вже близько, це до 20% хворих виживе.
Якщо дитина мала, вона не викликає відрази. Про що я кажу? Ми вже знаємо, що ця людина не має кількох ознак життя.
Ну так, ми вже.
Не всі можуть себе пересилити і робити штучні вдихи. І саме це зазвичай є причиною того, що реанімаційна допомога не надається навіть дітям. Як з цим боротися? Якщо дитина, не дай Боже, знайома, можна виконувати, якщо це дуже маленька дитина, вдихи і в рот, і в рот, і в ніс.
Угу.
Тобто до рота і носа.
Ну, на мою думку, діти завжди діти.
Да.
Неважливо, чиї вони, да.
Дитина це не є доросла особа, і її досить легко продмухувати.
Так.
Для того, щоб зробити цей вдих, треба відкрити дихальні шляхи на початку. Тобто трошки розігнути голову, підняти нижню щелепу, але за кісткову структуру, не натискаючи на порожнину рота.
Угу.
Бо, як бачите, я собі натиснув, я не можу навіть розмовляти.
Ага.
Також і дитина не зможе нормально підтримувати прохідність дихальних шляхів.
Підборіддя.
Отак от помірно. Якщо це немовля, тобто дитина до року, яка ще прямо не ходить, це виводиться в середнє положення. Тобто для таких дітей, як перерозгин голови, так і зігнута голова.
Угу.
Це вадові положення.
Так.
Таке положення середнє, нейтральне, буде найкращим.
Нейтральне. Угу.
Отаким от десь. От, десь отак от. О, отак от. Нам треба відкрити дихальні шляхи. У самих малих дітей раніше була рекомендація зазирнути до ротової порожнини. І якщо ми бачимо там стороннє тіло, якщо тільки бачимо, його обережно видалити, але в жодному разі не осліп. Звідки у маленької дитинки отакої може взятися стороннє тіло?
Ну, випадки бувають різними.
В перші місяці життя рухи навіть не координовані нормально. Старші дитини.
Угу.
Старші діти можуть поділитися цукеркою останньою, одна на всіх. Всі спробували, а лялі ще дати. Але оскільки ляля маленька, то їй найменший шматочок цукерки. І цей маленький шматочок цукерки часами перекриває дихальні шляхи. Як цього запобігти? Навчанню старших дітей, що мала дитина може отримувати будь-що тільки з рук батьків.
Лише від батьків.
Ну, можна ще дідуся, бабуся, якщо ви їм довіряєте.
То якщо дідуся руки не трусяться.
Так, якщо він знає, що він робить, він ще при пам'яті нормальній.
Так.
Тоді так. В іншому випадку категорично не можна. Хочете пригостити дитинку, покличте маму.
Угу.
Мама все передасть. Мама побачить, чи можна це, чи ні. В іншому випадку це може бути остання цукерка дитини в житті. Добре, перейдемо. Для того, щоб зробити добрий вдих, треба відкрити дихальні шляхи, а тепер набрати трохи повітря до себе, для себе.
І видихну.
Не переборщувати, щоб ми контролювали видих.
Не треба. І видати дитині. Але дитинка маленька. Обсяг її дихання отакої дитинки, яка важить кілограма 4-5, ну, це близько 40, ну, 50 мл.
А давайте в відношенні до об'єму дорослого легень.
У нас з вами десь 500, тобто в 10-12 разів менше.
В 10 разів.
В нас з вами природа не зробила таку дозуючий пристрою, щоб ми могли видати, дмухнути і сказати: о, я дмухнув на 50 мл.
Угу.
Але <clears throat>
По чому ми тоді слідкуємо?
ми слідкуємо, ми можемо використовувати не силу легенів.
Зафікс.
Для нас це дуже важливо і дуже тяжко. А ми можемо скористатися своїми щоками.
Великий тиск.
Тобто обсягом ротової порожнини. Це якраз близько 50-60 мл.
Шикарно.
Обхопити губами рота і носа дитинки. Забрати трошки повітря, але більше для себе.
Угу.
І зробити маленьке таке дмухання у дитинку.
Угу.
Щоб трошечки, тільки трошечки почало.
На що ми звертаємо увагу в цей час?
Коли ми робимо це, як тільки ми побачили підйом грудної стінки, ми зупиняємо вдих.
Так.
Бо занадто повітря піде у шлунок, а потім вирветься зовні і доб'є дитину. Тому не треба це робити. Достатньо тільки побачили підйом грудної стінки, зупинилися. Зробили два вдихи. І як можна швидше повернулися до натискань грудної клітки. З частотою не менше 100 і не більше 120 на одну хвилину, глибиною десь до 4 см такої дитинки.
Угу.
Що іноді стримує людей? То, що це людина, яка не має ознак життя. Що може нам допомогти собі перебороти? Не тільки переконання, але є ще такі бар'єрні засоби, так називаємо плівка-клапан, або просто плівка для серцево-легеневої реанімації, для штучного вдихів. Їх зараз можна купляти у аптеках, у інтернет-магазині, їх в Україні вже є досить. Є спеціальні клапани, пристрої для штучного дихання, навіть мають бути у кожній автомобільній аптечці. Але вони дуже великі, для малих дітей не підходять. Таку плівку можна придбати.
До речі, вперше бачу.
Отака штука накладається на обличчя постраждалого, навіть тут видно як, і ми робимо вдих через неї. Як бачимо, вона не заважає диханню, але вона маскує обличчя. І ми вже працюємо іначе не з людиною, наче не з живою, не реальною людиною. А як це виходить, наче гра. І тоді є шанс більший зробити ці вдихи.
Все правильно.
Так.
А ну давайте я тоді.
Прошу спробувати.
Так, ми Щойно перейшли від масажу, зафіксували голову в нейтральному положенні, наклали.
Угу. Так. Угу. Так, так.
Де ми тримаємо?
Так, так.
А, і підборіддя ми тримаємо не за м'яку частину, а за підборіддя.
Так, достатньо так, за кісточку. Якщо ми не будемо притримувати підборіддя і утримувати голову, якщо вона зігнеться або розігнеться, вдиху не зможемо зробити.
Ми перетиснули. Так, і далі слідкуємо боковим зором за грудною клітиною.
Угу. Так. Супер. О, супер. Супер.
Потім забираємо і переходимо одразу.
Так. Так, до компресії. Супер.
Знову 30.
Так. І далі працюємо 30 до 2. Але скільки ми так працюємо? Якщо на наш виклик ніхто не прибіг, ми працюємо так одну хвилину або 3, від 3 до 5 циклів 30 до 2.
Одразу.
Далі ми маємо зупинитися, взяти мобільний телефон і викликати швидку допомогу.
Угу.
Причому виклик допомоги має звучати: дитина 5 місяців, втратила свідомість, немає дихання, немає кровообігу. Я починаю реанімаційні заходи. Мені потрібна реанімаційна бригада. І далі вказуємо адресу. Якщо ми так скажемо, диспетчер швидко зрозуміє, що дитина в критичному стані і до вас поїде бригада, і, можливо, не одна. Найбільша ймовірність реанімаційна.
І кваліфікована ревно.
Так, мабуть, все-таки кілька бригад.
Угу.
І хто швидше приїде. І чим точніше ми викликаємо швидку допомогу, тим швидше і якісніше вона буде. Є ще один варіант – поставити телефон на гучний режим.
І слухати рекомендації.
Так, і якщо є можливість, розмовляти з диспетчером. До речі, диспетчер може допомагати. Тепер трошки два слова про особливості старших дітей. Вони більш наближені до дорослої анатомії, і двома пальцями ми вже навряд чи можемо що зробити. Тут реанімаційні заходи виконуються основою однієї долоні. Якщо це дитина перших 5-7 років життя, якщо вона невеличка, тобто 20-25 кілограмів, можемо це зробити одною долонею.
Угу.
Основу однієї долоні розташовуємо також на нижній половині грудної клітки, тобто грудини.
Угу.
І, нахилившись над постраждалим, да, близько 90 градусів, робимо так, щоб наші пальці і долоня не натискали на ребра, і проводимо компресію грудної клітки на глибину вже близько 5 см.
90 градусів ті ж самі.
Інша рука у нас може притримувати голову постраждалого.
Це дійсно резерв.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 24, 25, 7, 9, 30.
8, 9, 30.
Важливо, рука не має згинатися, вона лише передає наше зусилля, причому це не просто зусилля, це вага нашого тіла.
Як важіль.
Не дуже складна маніпуляція, але часами буває дитинка велика і буває складно. Але спробуємо наразі однією рукою.
Спробуй. Все те ж саме по інструкції, лише визначаємо лінію, натискаємо, тримаємо голову
Так. Нижня половина грудної клітки.
і пішли.
Важливо, щоб після кожного натискання грудна клітка повернулася в вихідне положення.
Так.
Тобто амплітуда велика. І 5 см це немало.
Закінчили. Ну це потрібно бути впевнених в своєму дії. От тепер я буду набагато сміливіше, якщо.
Так. Потрібно мати на меті врятувати. Якщо дитинка не маленька вже, ну, габаритом, або ми втомилися і не можемо робити це якісно, ми це можемо робити двома руками. Одна рука, також основа долоні, кладеться на нижню половину грудини, інша рука поверх долоня, поверх першої, перехрещуємо пальці, розташовуємося над постраждалим, як можна ближче, щоб кут був, ну, наближений до 90 градусів, і проводимо компресії двома руками.
Так. Дублюю. Угу.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Скільки?
Так. Дуже важливо є, щоб руки не відлітали від грудини.
Без відриву, то
Бо це ми можемо потім от таким. Ми втрачаємо точку масажу. Справа не в тому, що ми можемо зламати ребра. Справа в тому, що втрачаємо якість утискань. При нормальній якості утискань ми забезпечуємо десь 30-40% максимум кровообігу, який був за нормального життя. Якщо ми робимо натискання на грудну клітку неякісно, ми робимо дуже-дуже мало.
менше 15.
Тобто для себе ми щось робимо, а для постраждалого це дуже мало.
От скажіть, різниця в масажі зовсім маленьких дітей і старше, це що?
Угу.
Перша точка натискання, ми її змінюємо.
Ну, натискання реально і там, і там ми натискаємо на нижню половину грудини. Грудина от від яремної вирізки до місця, де сходяться ребра.
Так.
Це грудина. Отак от ми вибираємо нижню половину.
Середньо.
Реально, у малої дитини міжсоскова лінія Є тою межею.
Угу.
Але якщо людина зростає, трошки змінюється їх положення сосків. Тому вже орієнтуються просто візуально на.
Угу.
Або ділять грудну клітину на дві половини, тобто від рівня ключиць старших дітей до рівня, де закінчуються ніжні ребра. Тобто отак от. І вибирають отак от серединку.
Це в нас є середина?
Тобто це самий простий спосіб. Раз, два, оп.
Є.
І на цю точку.
Коли ми визначаємо, що натискаємо двома руками, лише коли втомилися, прямої необхідності немає.
Раз. Якщо ми не можемо якісно робити це одною рукою, і якщо дитинка вже понад 5-7 років, варто одразу починати двома руками.
Угу. Коли ми не можемо оці 5 сантиметрів продавити якісно кожен раз.
Так, так. Ми з демонстраційною метою зробимо це на столі, хоча ситуації бувають різні у житті. У старшої дитини, так же як і у дорослої людини, голова запрокидується максимально.
Максимально.
Так, ми не боїмося цього.
Угу. Чи потрібно нам намагатися щось сюди підкласти, чи просто
Не потрібно. Також одна долоня на лобик, інша долоня та двома пальчиками.
сюди? Давайте я буду за вашими підказками все робити.
Так, так. Угу. Супер.
Так, одну тримаємо раз,
Долоня раз, так. Одним-двома пальчиками за підборіддя запрокидаємо.
двома краще. Піднімаємо.
Так, а тепер охоплюємо губами, маємо охопити навколо рота.
Так, ми одразу, щоб
Но, так, але якщо ми не закриємо носа, повітря буде через нього виходити.
ніс залишаємо вільний. Ну так.
І ми не зможемо це зробити.
Тому ми робимо раз, одразу через.
Тому стоп, ні, так. Угу. Затискаємо носика. Тобто та долонька, яка працювала на лобіку, робить отакий рух, затискає.
Так. Є.
Але затискає не просто носа.
Ніздрі.
Якщо натискаємо на спинку носа, ми нічого не досягнемо. А от якщо крила, то добре.
Ніздрі. Так, ніздрі закинули.
Так, тут підтримуємо і робимо вдих.
Тримаємо.
Уже навколо рота. Так. Так. Угу.
Також два, не більше.
Так, два.
Два.
Навіть якщо не вийшло і ми не побачили підйому грудної стінки, ми переходимо до натискань грудної клітки. І в момент виконання цих 30 натискань ми думаємо, так, що б пішло не так. Ага, не запрокинута голова, не піднята щелепа, не зажатий ніс. Моїми губами я не охопив навколо рота постраждалого. Тобто це не ротик до ротика, а це треба зробити з свого рота. Бачите, це щось таке на кшталт маски.
Вакуум. Угу.
Таке. Тобто, оп, і От тоді вийде добрий штучний вдих.